Всім привіт, любі друзі! Мене пригостили малиною небагато, але так як мені хтось написав, що Альонка, покажіть, будь ласка, як із малини густе варення чи джем приготувати, ось сьогодні я покажу, як я готую. І так, починаємо. Малина. В мене там на дні ще трошечки є навіть і ожини, нічого страшного, цей спосіб, що я покажу на сковороді, абсолютно любу ягоду і фрукту, так можна готувати. І так, пів літрова баночка цукру. Так як у мене буде дві баночки, то одну я відсипаю і другу виміряю, півлітрову баночку. Цукор відміряли, дві півлітрові баночки. Тепер малини також відміряємо дві півлітрові баночки з хорошим-хорошим верхом. І тепер йдемо до плити. Сковорідку розігріли і дві з верхом півлітрові баночки малини, та так як я казала, і ожина попадається, відправляємо в сковорідку. З цього моменту, коли дві півлітрові баночки виклали, любу ще раз підчеркую ягоду, засікаємо рівно сім хвилин і іноді так помішуємо. Поки що пройшло шість хвилин. Дівчатка, хлопчики, підчеркую, сковорідка повинна бути суха та чиста. Обов'язково добре помити перед тим, як це варення варити чи джем. Тепер пройшло у нас, скажімо так, сім хвилин. Малина з ожиною вже почала м'якнути. Додаємо дві півлітрові баночки цукру рівно через сім хвилин. Тепер, як висипали цукор, знову рівно сім хвилин відраховуємо і перемішуємо. І варимо з цукром сім хвилин. Пройшло сім хвилин, як кипить наше варення, додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. І знов засікаємо рівно сім хвилин. Пройшло сім хвилин, як кипить з лимонною кислотою. Баночки постерилізувала я в духовці сто п'ятдесят градусів, кришечки прокип'ятила. Беремо, розливаємо тепер наше варення. Спочатку на вид воно рідкувате, а подивитись потім взимку, яке воно буде густе. Наше варення малина з ожиною закатане, готове. Ось в такому вигляді ми його залишаємо. Можна не накривати нічим, можна просто перевернути баночку і до завтра. Сутки стоїть, потім ховаємо чи в погріб, чи в гараж, чи в кладовку. Смакуйте на здоров'я!